Друга половина тижня в Україні буде з дощами, грозами та градом. Також у половині країни буде спека, а у іншій половині буде прохолодно. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, четвертого липня, дощі йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській та Чернігівській областях. А у Хмельницькій, Вінницькій та Житомирській області значні дощі, грози та можливі гради. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день помірний, південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря четвертого липня, то буде холод і спека. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного, а вночі буде від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти чотирьох, вночі буде прохолодніше від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс тридцяти до плюс тридцяти шести, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс тридцяти до плюс тридцяти шести вдень і від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла вночі. У Києві четвертого липня хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс двадцяти до плюс тридцяти градусів тепла. У Львові протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря очікується від плюс тринадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. У Дніпрі у четвер, зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Дніпрі вкриється хмарами, які протримуються до вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!